Зараз ми дорогою в ще одне містечко, яке називається Гарачіко. Воно знаходиться на півночі Тенеріфе, там є також. Ну, щоб побачити це містечко у моїх відео, я буду підписувати їх Гарачіко. А зараз будемо дивитися лише на дорогу, яка веде до нього, і любуватися північними пейзажами. Північні пейзажі Тенеріфе дуже соковиті, самобутні, екзотичні. Тут земля порізана ярами, які називаються по-іспанськи баранко. Бачите? Тут розвинене сільське господарство. Містечка на півночі більш автентичні, ніж на Тенеріфе Сур, Тенеріфе Південь. Це якби більш канарська архітектура, ніж європейська. Для Тенеріфе характерна культура балконів. Тут вони мають особливий вигляд. Ось такий, наприклад. Вся територія Тенеріфе є скелястою. Тут великі розриви земельних плит, земляних плит. І повсюду є кафешки. Я бачу, що тут уже територія, тобто містечко, яке заповнене екстранхерос, тобто іноземцями. І це містечко називається Сан-Хуан-де-ла-Рамбла. От, ми наближаємося до містечка Гарачіко, ну, не знаю, скільки ще їхати, хвилин. І ось ми бачимо плантації бананових пальм. Це основний бізнес Тенеріфе. Банани тут повсюду, і на півночі, і на півдні. Що характерно, ось вони вкриті такими е, тентами зверху. Ну, на півночі не вкриті, а південь весь вкритий е, тентами, тому що там сонце пекуще, паляще. Ось в таких будиночках на колесах навіть живуть іспанці, тому що тут неймовірно дорога нерухомість, Для покупки і для оренди також. Середня зарплата являється тисяча двісті євро в місяць, а оренда квартири, наприклад, двохкімнатної, буде приблизно тисяч, від тисячі двохсот євро також. Так що вижити тут не так <laughs> легко. Напишіть, будь ласка, мені в коментар, чи багато суржику я використовую в своїй мові, тому що я розмовляю якби бігучим, бігучі, бігучою українською мовою і не контролюю себе надто. Також поставте, будь ласка, вподобайки до моїх відео і підпишіться, будь ласка, і натисніть на дзвіночок. І чекаю ваших коментарів. Проїжджаємо ще одне містечко, яке називається Санто-Домінго, Святий Домінго. Воно знаходиться високо над океаном, над рівнем океана. Тут теж яри і пальмові плантації, плантації бананових пальм уже накриті отакими тентами, бачите? Зараз приближу. Ось такі тенти, не дуже приємні на вигляд, але вони захищають від птахів і від палючого сонця. Палючого сонця, звичайно, зараз немає. Сьогодні дев'яте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. От. Дуже комфортно на півночі, але коли ви потрапляєте на південь, там буде і в цей час там буде спекотно, і на Новий рік буде спекотно до тридцяти п'яти градусів на сонці. Так що це острів весни, який може подарувати вам е, весну і літо зимою. Канарські острови знаходяться на західній стороні Африки, континенту Африка, відносяться до Іспанії, до Королівства Іспанії, і е, вони е, розташовані, Канарський архіпелаг розташований за двісті миль від Марокко. Складається із сіми островів. Найбільший з них – це Тенеріфе, який ми зараз оглядаємо. Зараз ви можете побачити інфраструктуру, яка існує на острові. Ось, будь ласка, тут і меблевий магазин, і салони машин, і будь-що. Тобто тут сусідствує і канарська, і канарський шарм, і європейська інфраструктура. Тобто це не такий відсталий острів, все-таки це Іспанія, розвинута європейська країна.
Ось, будь ласка, все цвіте. Бачите, тут є і е, такі будівлі, і ось там подаль вілли. От. І погода зараз комфортна, як я сказала, і температура повітря дев'ятнадцять градусів, але відчувається як двадцять три. Ми їдемо у містечко Гарачіко, це найпівнічніше місто Тенеріфе. І наступні відео про місто Гарачіко будуть підписані мною Гарачіко. Приєднуйтесь, будь ласка, до каналу, дивіться відео, вони будуть цікаві і також інформативні. Я буду намагатися надавати вам хорошу інформацію і погану інформацію також, якщо вона буде. Не завадить знати всі плюси і мінуси острова, а також Канарських островів і Іспанії також. До речі, проїжджаємо ще одне північне містечко. Як на мене, дуже цікаве, я його люблю. Називається Ікод-де-лос-Вінос. Тут є дуже багато місць, які можна відвідати, цікавих місць. Це ферма метеликів з дуже великими, гарними, маленькими, великими метеликами. Це парк Драго, там, де росте найбільше дерево, драконове дерево. І ще в цьому містечку є банановий музей цікавий, де банани вартують як золото. Не знаю чому. І ми вийшли на автовокзалі, і в неділю, в неділю ми маємо тут пересадку на інший автобус. В інші дні немає пересадки, прямо йде. Хочу просто показати вам мурали. Сі-сі. Окей. Ось мурали, бачите? І такі мурали повсюду на Тенеріфе. <laughs> На жаль, не можу вам більше показати, тому що security, ось поліцейський сказав, що мені не можна виходити туди на дорогу. Ось. І я зійшла з дороги, але покажу вам потім мурали. Дивіться мої відео. Ось я вийшла із вокзалу. Чекаємо ще двадцять хвилин, щоб показати вам саме містечко, як воно виглядає. І ось тут така вивіска є.
Yo llevo aquí, no.
Написано Каса дель Платано. Це значить будинок бананів. Тут є і банани, і платано, тобто якийсь різновид бананів. Якщо для мене немає ніякого значення, тобто це все одинаково. Що банани, то банани і банани. То для них, е, виявляється, є різниця. Для них це означає для місцевих.
Місцеві, до речі, по-іспанськи звучить як nativo, nativo. Nativo, тобто місцеві. Я хочу розмовляти як місцеві. Quiero hablo como nativo. Уже трішки знаю іспанську, е, розуміюся із nativo, слава Богу, і виходжу ось до муралів. Ось такі мурали покажу. Але це тільки частинка, дуже багато муралів по всім Тенеріфе. Напевно, і по інших островах. На інших островах, до речі, я ще не була. Можливо, і побуваю. Але щоб потрапити на інші острови, треба е, їхати туди на паромах. Тут є пароми, і переїзд на паром в одну сторону сорок євро. Ну, не так дешево. Тобто, якщо я тут проживу п'ять років, то для мене буде половина, п'ятдесят відсотків, тобто по двадцять євро. Зараз, оскільки я е, тимчасово тут живу, тимчасово захищена особа, так би мовити, то мені сорок, а то й п'ятдесят переїзд на інший острів в одну сторону. Потім треба повертатися в другу, ну, назад, це ще сорок євро. І, ну, напевне, на цих островах теж, теж треба прожити, наприклад, один день прожити там в хостелі чи в готелі, це плюс там п'ятдесят євро. Ну і харчуватися, відвідувати якісь місця цікаві на цих островах. Тобто це обійдеться вже в двісті євро. Ось хочу показати вам карту Тенеріфе. Так, Пуерто-де-ла-Крус. Я живу десь тут, а ми їдемо сюди. Так. Ось Гарачіко. Гарачіко. Я була всюди, по всіх точках Тенеріфе, але хочеться ще раз об'їхати, подивитися їх вже так більш детально. Ну, тут можна їздити без, безкінцево. Автобуси, до речі, ось Гуагуа називаються. Вони для мене, для українців тут і для місцевих безкоштовно проїзд. На автобусі і на метро. Отут ще є метро. Тобто це взагалі такого я не знаю, ніде немає. Абсолютно безкоштовно. Їзди хоч цілими днями, ночами, скільки хочеш. Не копійки. Просто дається така тархета, зараз я її покажу, вийму. Ось тархета, тобто проїзний документ.
Моє ім'я, моя фотографія. І написано Боно Резиденте Канаріо. Тобто це проїзд тільки на Канарському, на Канарських островах. І е, я ще не пробувала на інших, тільки на Тенеріфе, на інших не знаю. Ось е, інші острови тут позначені. Бачите, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім островів. Так. І на другій стороні називається Ten Plus, тобто загружаєш такий додаток Ten Plus, який надає тобі можливість придбати такий е, квиток, е, такий проїзний квиток, називається Тархета Транспортера. Ось так. Е, до речі, я вже дописую книгу «Гід по Тенеріфе» з інтерактивними е, точками по всьому Тенеріфе. Тобто я буду вас інформувати, можете потім придбати цей інтерактивний гід, купити в електронному вигляді, наприклад. От, і якщо вам знадобиться гід по Тенеріфе, ви можете скористатися моїм гідом, моєю книжкою. От. Автобуси, які тут їздять, називаються Тітса Бус, тобто фірма Тітса Бус. Це, ну, єдина фірма, яка е, використовується на Тенеріфе. Всі автобуси такого зеленого кольору називаються Еко Гуа Гуа. Ось так. Чекаємо автобус до Гарачіко. Виїжджаємо з Гарачіко. Перед нами без великі плантації бананових пальм. Ой, це не Гарачіко, вірніше, перепрошую, це Ікод-де-лос-Вінос. Виїжджаємо з Ікод-де-лос-Віноса, бачимо великі плантації пальм і безкінечний океан. Проїжджаємо такий тунель, крізь який видно Маріну Гарачіко. Тобто порт, де, де базуються яхти. Зараз їх тут небагато. Океан бурхливий, що придає цьому місцю Небезпечну красу. Приїхали. Ось вам і Гарачіко. Сонечко, вітер, океан, хвилі. І вулканічна порода повсюди. Вода неймовірної краси. На цьому буду закінчувати це відео, воно вже дуже довге. І дивіться моє відео під назвою Гарачіко. Підписуйтесь, лайкайте, питайте, критикуйте, сприймаємо все. Чекаю ваших дописів.